Дивіться це відео з вірою до кінця, і Богородиця віджене всі біди і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і Пречиста Владичице Богородице, Мати світла і джерело невичерпного милосердя, до Тебе, як до небесної заступниці Матері нашого Спасителя, з глибини серця звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми нині смиренні щирі молитви наші, допоможи нам у всіх потребах і наповни наші серця любов'ю та довірою до Сина Твого і Бога нашого. Всеблага Мати, Ти, що була покликана стати вмістилищем невимовної благодаті, не погордуй зітханнями слуг Твоїх, які з надією взивають до Тебе. Вчини, що прохання наші спрямовані на благо душі й тіла стали дійсністю, коли вони співзвучні святій волі Сина Твого. Заступися за нас перед Його милосердним престолом, щоб благодать чудотворного сповнення молінь наших подала нам радість, мир і зміцнення у вірі. Знаємо, о пречиста Мати, що тільки в Христі є повнота правди і спасіння, тому просимо Тебе, просвіти розум наш, аби у випробуваннях життєвих не зневіритися, а міцно триматися заповідей Божих. Нехай всі часи наша молитва буде чиста, а сумління світле. Щиро прагнемо, щоб благодать Святого Духа супроводжувала кожен наш крок і спонукала нас до діл любові, покаяння та милосердя. Споглянь, о заступниця роду людського, на труднощі й страждання наші, ти бачиш біль скорботи, нестатки кожної душі. Тобі відомі люті спокуси, що оточують нас, як і наші внутрішні немочі та нерішучість. Покрий нас могутнім омофором своїм і не дозволь жодній спокусі опанувати серцем нашим. Принеси сльози наші до пречистих стоп Спасителя і випроси нам мужності терпіння, щоб ми достойно несли свій життєвий хрест. О Мати незбагненного милосердя, яви нам Твою всемогутню допомогу в годину тривог і небезпек. Зціли рани душевні, тілесні, подай визволення від горя та всякої біди, укріпи в нас надію на перемогу правди і світла над темрявою. Скеруй слова й учинки наші на славу Божу та благо ближніх і відверни всі злі задуми ворогів видимих і невидимих, щоб жодна темна сила не здолала нас і не віддалила від Бога. Благаємо Тебе, о Всеблага Мати, нехай у чистоті серця та смиренності духу перебуваємо повсякчас і, одержавши Твоє заступництво, приносимо подяку і славослов'я Господові, який дарував нам Тебе як покровительку і заступницю. Допоможи нам, щоб у всі дні життя нашого ми перебували в мирі з собою, з ближніми і з усім творінням Божим, а по відході з цього тимчасового світу сподобалося війти в Небесне Царство, де з ангелами та всіма святими прославлятимемо животворчу Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята і пренепорочна Мати Божа Небесна, заступниця і Діво Марія, з вірою, любов'ю і скрушеним серцем прибігаємо нині до Твого материнського заступництва. Ти, що в своїй чистоті носила у лоні єдинородного Сина Божого і завжди є наймилосерднішою матір'ю для нас грішних, не погордуй нашими молитвами, але милостиво простягни Твою руку і прийми кожне благання тих, що з довірою та смиренням звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице наша Богородице, Ти знаєш усі наші потреби, труди і негаразди в земному житті. Тож молимо Тебе, захисти нас у родинах наших, благослови батьків і дітей, щоб у серцях їхніх завжди панували мир і любов. Навчи нас терпеливо зносити буденні клопоти, щоб жодне випробування не послабило нашої довіри до Твого Сина, а через нього й до Тебе. Споглянь на домівки наші та оберігай їх від усякого зла, видимого і невидимого, від підступів ворожих і від розбрату між нами. Милостива заступниця, благаємо Тебе і про достаток на кожен день. Допоможи нам у праці нашій, щоб не лінившись, приносити плоди, гідні перед обличчям Бога і ближніх. Даруй нам мудрість і розсудливість у кожному починанні. Провадь дорогою правди і справедливості, укріпи наші сили тілесні, зціли наші немочі, болі душевні та тілесні, щоб у здоров'ї вдячності ми служили Тобі та Синові Твоєму. О мати скоропослушниця, надії пристановище тих, хто терпить біди і спокуси, швидко вислухай благання наші, коли піднімаються бурі життєві, і коли зневіра чи сум торкаються наших сердець. Зішли свою небесну благодать на кожну душу, що сумує і плаче, Твоїм могутнім покровом втихомир бурі, захисти від падінь і провадь шляхом спасіння. Розв'яжи вузли горя, збережи від розпуки, віджени від нас дух зневіри та подай нам непохитну надію на волю Божу. Прийми, Владичице Небесна, нашу подяку за всі добродійства, які невпинно подаєш нам. Навчи нас виконувати волю Сина Твого, щоб через послух Його Божественному Слову і вірність Святій Церкві ми сподобалися осягнути вічну радість у Царстві Небесному. Бо Ти є мати Христа Бога нашого, і йому належить усяка слава, честь і поклоніння, з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Благим і Животворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вибрані від усіх родів Матері Христові, яка стала для нас оселею невимовного світла, підносимо похвальні пісни співи. Ти, що обійняла світ любов'ю Сина свого, визволяєш нас від мороку гріха й відчаю, аби єдиними устами та єдиним серцем взивати до Тебе. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Ангельський собор здивувався величі Твого смирення, пречиста Богородице, бо в Тобі з'єдналася сила Творця зі слабкістю людською, і серця наші благовійно прославляють Тебе, бо Ти стала живим храмом Бога, недосяжного для нашого розуму. Через Твоє так Слово сталося тілом, і всі покоління отримали джерело спасіння, тому з дитячою любов'ю взиваємо.
Радуйся, бо ти народила Христа Бога, світло невечірнє, радуйся, бо смиренням своїм підносиш нас до благодаті Небесного Царя. Радуйся, радости ангелів і святих, радуйся, надії зневірених, що вдаються до тебе. Радуйся, тиха пристані серед бурхливих хвиль життя, радуйся, бо через тебе зійшов на нас мир Господній. Радуйся, бо вірно гортаєш нас материнською опікою, радуйся, бо зберігаєш нас під покровом Сина Твого. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Побачивши в тобі матір і заступницю, вірні виспівують тобі хвалу за безмежну твою любов до всього людства. Ти поспішаєш на допомогу кожному, хто зі сльозами і вірою звертається до тебе, тому й ми нині взиваємо Алилуя. Людський розум не осягає таємниці Твого материнського заступництва, о Пресвята Богородице, бо любов Твоя безмежна і перевищує людське слово. Але серцем відчуваємо, що Ти не відвертаєшся від тих, які кличуть до Тебе, і подаєш їм своє милосердя, тому молитовно виголошуємо. Радуйся, бо Ти простягаєш руки свої до тих, хто вбогий духом. Радуйся, бо лагідним поглядом знімаєш кайдани відчаю. Радуйся, заступниця всіх, хто терпить страждання тілесні й духовні. Радуйся, бо материнське моління Твоє сильніше за бурю спокус. Радуйся, чаша невичерпної благодаті, радуйся, провіднице у темряві гріха. Радуйся, бо через тебе прийшов у світ Цар слави, радуйся, бо покровом своїм оберігаєш Церкву Христову. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Силою найвищого ти була осінена, о Діво Богородице, коли з тебе зійшов Христос по світу. Коли ж у сутінках життя нашого нас огортає темрява, ти осяваєш шлях до Сина Твого, а ми з вдячністю промовляємо Богові Алилуя. Маючи в собі джерело благодаті Святого Духа, ти щедро даруєш його кожному, хто з вірою припадає до Твоїх чесних ікон. Коли ж гріх уражає наші душі, хвороби тілесні та духовні пригнічують нас, ми поспішаємо до Тебе, вірячи в Твою материнську руку, що завжди рятує. Тому з упованням промовляємо. Радуйся, невичерпне джерело Божих дарів, радуйся, радости, що перемінюєш земний смуток на небесну втіху. Радуйся, бо Твоїм заступництвом оживає надія грішників, радуйся, невіста невісна, що молишся за нас без останку. Радуйся, обраний світильнику правдивої святості, радуйся, бо в тобі оселився Господь. Радуйся, бо покора Твоя притягує до нас Божу милість, радуйся, мати невичерпної любові, що подаєш духовне зцілення. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої.
Бурі життєвих спокус і випробувань часто ведуть нас до зневіри, але Ти, Богородице, являєшся тихою пристанню для знесилених. Зміцнені Твоїм материнським покровом, ми з радістю співаємо Христові, який дарував нам Тебе за матір. Алилуя. Почувши від проповідників Євангелія про Тебе, Пресвята Богородице, як про матір Всеблагу, ми переконуємося, що ніщо не може розірвати вузів любові, якою Ти огортаєш світ. У кожну мить нашого життя прагнемо прихилитися до Твого пречистого серця, щоб відчути потік благодаті та почути Твоє безмовне моління. Тому взиваємо. Радуйся похвалою слави Святої Церкви, радуйся, мудра порадниця тих, хто вагається. Радуйся, утішителько, що полегшуєш скорботи й недолі, радуйся, бо випрошуєш у Сина Твого твердість і силу для немічних. Радуйся, бо благословляєш чесні труди й подвиги, радуйся, зірко, що ведеш грішників до покаяння. Радуйся, бо стояла біля хреста Сина свого і залишаєшся поруч із нами в наших хрестах. Радуйся, бо вірою свою підтримуєш нас у випробуваннях. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Як світанок розганяє нічну темряву, так і ти, Богородице, проганяєш морок скорботи й тривоги в серцях тих, хто з вірою до тебе взиває. Ти відчиняєш двері милосердя Божого, щоб ми в духовній радості промовляли «Алилуя». Побачивши, що ти завжди перебуваєш із своїми дітьми, що ніхто не вертається від тебе невтішений, ми з відвагою звертаємось до тебе. Звільни нас від гріха і від усякої ворожої спокуси, щоб ми чистим серцем славили Твого Сина і Бога, тому проголошуємо. Радуйся, бо чистотою своєю осяєш наші душі, радуйся, вірна служителько Господня, що благословляєш діла любові. Радуйся, бо обіймаєш увесь світ теплом Божої любові, радуйся, заступниця й опору тих, хто на тебе уповає. Радуйся, перлина небесної краси, що відкриваєш нам шлях до Отця, радуйся, пристановище хвиля гірких пристрастей. Радуйся, бо серце твоє горить невпинним співчуттям до грішників, радуйся, бо через тебе Боже Слово зціляє наші немочі. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Проповідниками Твоєї слави і милості стали всі вірні, які досвідчили Твої заступництва. Вони прославляють Тебе в піснях і молитвах, несучи до країв землі вістку про Твою доброту. Тому ми дякуємо Богові, взиваючи «Алилуя». Ти сяєш нам, Богородице, як незгасна свічка на шляху віри, що веде до надії радості. Навіть коли гріх обтяжує нашу совість і душа занурюється у відчай, ти простягаєш руку допомоги, бо не перестаєш молити Сина свого за тих, які каються і шукають прощення. Тому з утіхою промовляємо. Радуйся, бо в скорботах стаєш матір'ю істинної надії, радуйся, бо ангельські чини й сонми святих прославляють велич Твою.
Радуйся, хмаро благодатна, що напуваєш землю дощем милості. Радуйся, бо провадиш нас до небесних осель, де вічна радість. Радуйся, зоре, що сповіщає світанок нового життя у Христі. Радуйся, бо сам Господь навчає нас шанувати Тебе, як матір Його. Радуйся, бо з материнською ревністю оберігаєш нас від нападів ворожих. Радуйся, бо жодний щирий грішник не лишається без Твого заступництва. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Хоч і прагнемо ми разом із ангелами святими безустанно славити Тебе, Богородице Діво, та людська мова безсила достойно оспівати Твою велич. Але бажаючи віддати шану Тобі, Матері Божій, від душі, взиваємо до Господа, Алилуя. Ти вознесена понад небеса та ближче від усіх до Пресвятої Трійці, однак не полишаєш нас, що на землі перебуваємо, тому благаємо Тебе, заступайся за нас перед Сином Твоїм, щоб очищені покаянням ми стали оселею благодаті Святого Духа. Тож з любов'ю промовляємо. Радуйся, Пресвята оселя, через яку до нас прийшла благодать, радуйся, бо світлом Твоєї чистоти зберігаються вірні насельники обителей монаших. Радуйся, що в любові Твоїй єднаєш Христових вірних, радуйся, освячене житло Божої присутності. Радуйся, покровителько воїнів духовних у невидимій боротьбі, радуйся, бо молитвами своїми розбиваєш задуми лукавого. Радуйся, бо тобі доручені душі, які прагнуть вічного спасіння. Радуйся, матір усіх, хто шукає правди й світла. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної, надії нашої. Неосяжна любов Твоя, Богородице, сягає всіх усюд, не знаючи меж ані в часі, ані в просторі. Ти чуєш благання з усіх кінців землі, коли вони линуть до Тебе з вірою і покаянням, то ми, дякуючи за невичерпне Твоє милосердя, взиваємо до Бога, Алилуя. Знаючи, що перед обличчям Божим ніхто з людей не оправдовується власною силою, з довірою звертаємось до Тебе, яка смиренням своїм стала матір'ю Спасителя світу. Навчи нас, духовних немовлят, ходити шляхом правди, завжди керуючись волею Господньою. Тож із любов'ю промовляємо. Радуйся, Богом благословена Мати Спасителя нашого, радуйся, бо імена Твої Твого Сина змушують тремтіти сили пекельні. Радуйся, бо відкриваєш красу смирення та чистоти, радуйся, бо в Синові Твоєму знаходимо джерело життя вічного. Радуйся, бо ти стала ключем, що відмикає двері милосердя, радуйся, непохитна стіно, що боронить від розбурханих хвиль гріха. Радуйся, бо навчаєш нас слухати Слово Боже і жити за ним. Радуйся, бо ти дарувала світові Ісуса шлях істини і життя.
Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Усе земне проминає, вічність простягається перед кожною душею, але й там, перед престолом Пресвятої Трійці, ти, мати Царя Слави, не перестаєш заступатися за людський рід. Пам'ятаючи про твою невичерпну любов, із глибини серця взиваємо до Господа. Алілуя! Прославляю тебе, Свята Церква, бо ти стала джерелом духовного життя, що не вичерпується. У тяжкі часи ти додаєш вірним мужності, хвилини радості, підносиш їхню подяку до Сина Твого. У години гріхопадінь своїми моліннями випрошуєш прощення для тих, що каються. Тому й промовляємо. Радуйся, бо любов Твоя гортає віки й покоління, радуйся, пречиста Діво, що перевершуєш ангельську чистоту. Радуйся, всесильна заступниця народу Христового, радуйся, бо через тебе примирюємося з Небесним Отцем. Радуйся, джерело радості для всіх, хто вірує в Сина Твого. Радуйся, бо даруєш нам відблиск Божої слави. Радуйся, бо бережеш у серці своєму кожне людське зітхання. Радуйся, бо навіки залишаєшся променем невпинної надії. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Спасти бажаючи все людство, Господь оселився в лоні Твоєму, щоб прийняти нашу природу і відновити її. Через Тебе відкрито для нас браму раю, що була зачинена через гріх. Тож, покладаючись на Твоє материнське заступництво, величаємо Спасителя піснею Алілуя. Ти стала новою Євою, що своїм послухом Богові виправила непослух праматері. Нині укріплюєш наше бажання відкидати гріх і прямувати до святості. Тому, сподіваючись на Твою допомогу в немочах наших, з вдячністю виголошуємо. Радуйся, бо Ти явила нам приклад повного віддання волі Божій, радуйся радости спасіння всіх народів. Радуйся, бо в Тобі Слово сталося тілом і визволило нас, радуйся, бо терпінням і покорою своєю приборкуєш наші провини. Радуйся, бо Ти є матір'ю невимовної благодаті, що оздоровлює душі, радуйся, бо йтимеш із нами шляхом покаяння аж до брам вічності. Радуйся, бо милістю Твоєю зміцнюєш тих, хто знесилюється. Радуйся, заступниця непохитна в останню хвилину земного шляху. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Хвалебні пісні линуть до Твого пречистого імені, Богородице, з уст усього благочестивого люду. Немає ні народу, ні мови, що не чув би про Твоє чудо і не славив би Тебе, як матір життя. Тож ми, прославляючи Тебе з глибини серця, промовляємо до Господа. Алілуя! Серце осяяне Тобою наповнюється миром і радістю, бо відчуваю Тобі невичерпне джерело материнської любові, що провадить до Христа. Тому ми щиро підносимо до Тебе наші моління, співаючи: радуйся, бо з Тебе засяло правдиве світло для всіх людей. Радуйся, бо слава Твоя не згасає ніколи.
Радуйся, зірко морська, що вказує шлях до пристані спасіння. Радуйся, непохитна опора, що готуєш нас до Царства Небесного. Радуйся, бо у скруті ти підтримуєш нас надією, радуйся, бо твоїми молитвами небо прихиляється до землі. Радуйся, бо в тобі світло Господньої присутності сяє повсякчас. Радуйся, адже ти стала наметом милості, де знаходить спочинок зранена душа. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Благодать і істина прийшли через Ісуса Христа, а ти, пречиста Його мати, була й залишаєшся живим свідченням Божої любові до людей. Немає нічого сильнішого від твоїх молитов перед престолом Всевишнього, тому возносимо Господу нашому невпинну подяку, промовляючи «Алілуя», оспівуючи Твою велич і Твоє смирення, що гармонійно з'єдналися в Тобі, благаємо, навчи нас Твоїх дітей синівського послуху і покори перед волею Божою, щоб кожна мить нашого життя славила Творця і Спасителя. І з любов'ю виголошуємо. Радуйся, бо покорою своєю ти знищила гордість віку цього, радуйся, бо з тобою приходить мир, що перевищує розум людський. Радуйся, бо твої святі моління сягають самого серця Бога, радуйся, мати і служителько Господа нашого. Радуйся, бо провадиш нас до небесної радості, якою сама насолоджуєшся. Радуйся, бо сльозами заступництва свого обмиваєш гріхи наші. Радуйся, бо в темряві гріха ти засяяла незгасним промінням чистоти. Радуйся, бо терпляче навчаєш нас любити Господа всім серцем. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. О всеоспівана і всехвальна мати Слова, яке зійшло з небес, задля нашого спасіння. Прийми це скромне молитовне приношення від уст і сердець наших. Благаємо Тебе. Не відвернися від нас грішних, але завжди промовляй до Сина Твого, щоби Він зглянувся на всі потреби наші і учинив нас спадкоємцями вічного царства. Ми ж взиваємо з довірою «Алілуя, Алілуя, Алілуя». О, всеоспівана і всехвальна мати Слова, яке зійшло з небес, задля нашого спасіння. Прийми це скромне молитовне приношення від уст і сердець наших, благаємо Тебе. Не відвернися від нас грішних, але завжди промовляй до Сина Твого, щоби Він зглянувся на всі потреби наші і учинив нас спадкоємцями вічного царства. Ми ж взиваємо з довірою «Алілуя, Алілуя, Алілуя». О, всеоспівана і всехвальна мати Слова, яке зійшло з небес задля нашого спасіння, прийми це скромне молитовне приношення від уст і сердець наших. Благаємо Тебе, не відвернися від нас грішних, але завжди промовляй до Сина Твого, щоби Він зглянувся на всі потреби наші і учинив нас спадкоємцями вічного царства. Ми ж взиваємо з довірою «Алілуя, Алілуя, Алілуя».
Ангельський собор здивувався величчю Твого смирення, пречиста Богородице, бо в Тобі з'єдналася сила Творця зі слабкістю людською. І серця наші благовійно прославляють Тебе, бо Ти стала живим храмом Бога, недосяжного для нашого розуму. Через Твоє так слово сталося тілом, і всі покоління отримали джерело спасіння. Тому з дитячою любов'ю взиваємо. Радуйся, бо Ти народила Христа Бога, світло невечірнє, радуйся, бо смиренням своїм підносиш нас до благодаті Небесного Царя. Радуйся, радости ангелів і святих, радуйся, надія зневірених, що вдаються до Тебе. Радуйся, тиха пристані серед бурхливих хвиль життя, радуйся, бо через Тебе зійшов на нас мир Господній. Радуйся, бо вірно огортаєш нас материнською опікою, радуйся, бо зберігаєш нас під покровом Сина Твого. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. Вибрані від усіх родів Матері Христові, яка стала для нас оселею невимовного світла, підносимо похвальні пісни співи. Ти, що обійняла світ любов'ю Сина свого, визволяєш нас від мороку гріха й відчаю, аби єдиними устами та єдиним серцем взивати до Тебе. Радуйся, мати світла невечірнього і непохитної надії нашої. О Пресвята Владичице Богородице, пречиста Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти з материнською любов'ю і турботою огортаєш увесь світ і чуєш кожне благання, що лине до Тебе. Зглянься й на нас, дітей Твоїх, які перебувають серед безлічі спокус і випробувань, просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Випроси у Сина Твого прощення наших гріхів, подай нам мир і любов у серцях, утверди нашу віру і надію, щоб радості духа ми славили Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята і Всеблага Мати Божа, у Твоїй святості і милості я шукаю прихистку і розради. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі смиренням припадаю до Твоїх пречистих ніг, сповнений щирим каяттям за всі мої провини, недбалість, за всі гріхи, свідомі, несвідомі. Прийми, о небесна Царице, моє покаяння і зглянься на мій сердечний жаль, бо знаю, що Ти ніколи не відвертаєшся від душі, яка прагне очиститися та оновитися в Божій благодаті. Прости мені, Небесна Мати, зухвалі слова і жорстокі вчинки, моє холодне серце і байдужість до ближніх. Навчи мене щирої любові, милосердя і терпеливості, випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа прощення моїх провин і відновлення душі моєї, щоб я ходив у світлі Його правди та миру і очищений Божою благодаттю, надалі жив в істині любові.
О Богородице Діво, заступнице всіх потребуючих, невпинно кличу до Тебе, спаси, охорони, настави, провадь, коли мій розум затьмарюється печаллю, просвіти його мудрістю Сина Твого, коли моє серце опановує страх, зціли його любов'ю Христовою, коли темрява обставин насувається на мене і моїх близьких, розжени її променями надії, що сягає від Твого небесного материнського серця. Прийми цей поклик моєї душі, о Пресвята, і простягни до мене свою материнську руку допомоги. Нехай Твоя присутність провадить мене дорогою правди та сповнює моє серце хвалінням до Бога. Нехай радість і мир запанують у моєму житті, житті всіх, хто з вірою призиває Твоє святе ім'я. З любов'ю, каяттям і вдячністю звертаюся до Тебе, пречиста Богородице, навчи мене в усьому віддавати славу триєдиному Богові і зберігати Твою пресвяту любов у моєму серці. І нехай Твоє ім'я буде благословенне від роду до роду, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.